Вітаю на телеканалі С Т В, в етері випуск новин. Сьогодні п'ятсот дев'ятнадцятий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І далі головне станом на ранок. Вночі Р Ф випустили по Україні вісім дронів «Шахед» та дві крилаті ракети «Калібр». Сили П П О збили усі безпілотники. «Калібри» уразити не вдалося, повідомили в повітряних силах. Російські війська вдарили по портовій інфраструктурі Одещини. Через влучання ракети по адмінбудівлі порту загинув охоронець. Пошкоджено обладнання одного з вантажних терміналів, повідомили в О К «Південь». Армія Р Ф завдала удару керованою авіабомбою по Ківшарівці Куп'янського району на Харківщині. Через влучання поблизу з п'ятиповерхівкою загинула сімдесятирічна жінка. Ще четверо людей отримали поранення, повідомив керівник О В А Синєгубов. За ніч під обстріл також потрапили корабельний район Херсона, селище Великий Бурлук на Харківщині та Нікопольщина на Дніпропетровщині. Люди не постраждали. двадцять шостого та двадцять сьомого липня ворог атакував і Житомирщину. Жителі області повідомляли про вибухи. Пізніше голова О В А повідомив, що надзвичайних ситуацій не зафіксовано. Ані люди, ані інфраструктура не постраждали. А далі військове телебачення розповість про втрати на Р Ф.
Українські воїни ліквідували п'ятсот дев'яносто російських загарбників за добу, що минула. Також сили оборони знищили вісімнадцять артилерійських систем, одинадцять бойових броньованих машин, дев'ять танків та вісімнадцять автомобілів. Збили сорок російських крилатих ракет та три безпілотники. Загальні втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на двадцять сьоме липня такі. Українські воїни ліквідували більше як двісті сорок чотири тисячі двісті сімдесят окупантів. Російська армія втратила чотири тисячі сто вісімдесят шість танків і вісім тисяч сто сорок сім бойових броньованих машин. Знищено чотири тисячі сімсот сорок п'ять артилерійських систем загарбників та шістсот дев'яносто вісім одиниць реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу чотириста п'ятдесят сім засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили триста п'ятнадцять літаків та триста одинадцять гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на сім тисяч двісті двадцять дев'ять одиниць. Російська армія втратила вісімнадцять кораблів та катерів.
Сили оборони України знищили три тисячі дев'ятсот дев'яносто шість безпілотних літальних апаратів ворога та збили тисячу триста сорок сім крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості сімсот вісім одиниць. Дані уточнюються.
Чимало людей з початком повномасштабного вторгнення змінили цивільне життя на військове. І тепер виборюють наші території та нищать окупантів. Далі історія воїна сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади на псевдо «Чужий» про один із боїв під Бахмутом, яке підготувало інформаційне агентство Міністерства оборони України.
Знищений міномет і мінімум два триста. Приїхав в воєнкомат, кажу, так і так, зараз закриваю об'єкт, кажу, і через неділю я буду у вас. Все, так і зробив. За тиждень я приїхав в, ну, в військкомат і, і я тут. Вчимося кожен день. Кожен день ми щось беремо для себе нове, щось дізнаємося, вчимося і, і дотепер. І будемо в майбутньому також навчатись, розвиватись краще, своя майстерність, свої, свої навики будемо відточувати. Як приїхав на позицію, перші дні це дуже складно, тому що ти не розумієш, де ти знаходишся, де, де, де позиції наших хлопців, бійців, де позиції ворога. Тобто перші пару днів ну, складно, складно в місцевості орієнтуватися. Для оператора саме головне практика і практика. Теорію вивчити і далі, чим більше практики, тим воно краще. А з автомата збивали коптери. Бувало таке, що прилітав з куском лопасті відбитий, вертали все одно. Дія ребу дуже сильно впливає. І наш обстріл, коли наші позиції атакують, виходить, ми теж буває таке, що можемо втрачати, коли ховаємося в укриття. Бувало по-різному. Буває і три неділі можемо одним коптером літати. Буває і день-два. Дивлюся в планшет і тримаю зв'язок з командуванням, куди треба. Тобто цим питанням, куди треба полетіти, вони мені доповідають, я далі ну, доповідаю пілоту, куди, куди повернути, на скільки метрів відлетіти, наскільки в якій точці знаходяться, чи, чи туди він полетів, чи не туди. Тобто це, це, ну, я завжди в планшеті. Саме такий момент, який запам'ятався, стріляв, вівся, вівся мінометний вогонь по наших хлопцях, які були безпосередньо в окопі. І вийшло так, що ми помітили дуже-дуже маленький рух, дуже такий, воно в цьому, в, в, в кущах був, його не видно було. Ми, ну, спочатку не, ну, не придали уваги цьому. Але потім, коли вони зняли маскувальну сітку і там побачили, що там стоїть міномет, це таке мені саме, саме дужче запам'яталося.
Насипали?
Звичайно, насипали. Можу навіть командуванню відразу висловити свої емоції, що спрацювали дуже чудово, а вже потім, коли повертаю коптер, ми вже радіємо разом, так сказати.
В оператора, я так розумію, затримка в радості, бо...
Да, да, <laughs> оператору треба трошки потримати радість собі. Перемога – це, це от двома словами невозможно об'яснити. Тобто це зразу гордість за тих бійців, які захищали, захищають і будуть захищати нашу батьківщину. Гордість за наших, за наших всіх людей, що витримали це все, витримали ці всі муки, ці всі е, негаразди, так сказати. І хочеться, звичайно, повернутися додому, до своїх рідних. Хочеться бачити, як ростуть твої діти.
Сьогодні в Україні своє професійне свято відзначають працівники охорони здоров'я. День медичного працівника раніше відзначалося у третю неділю червня, але цього року дата свята змінилася. Але не лише дата змінилася, а й покладені обов'язки та нові виклики постали перед нашими лікарями в умовах війни. Зараз наші медики не лише рятують життя цивільних, а й до останнього борються за наших захисників. Далі сюжет від двадцять шостої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича про роботу бойових медиків після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Усі вони, контрактники і мобілізовані, ризикують життям, а рубіж життя і смерті покликані захищати військові медики.
двадцять четвертого лютого день для нас розпочався з загальної тривоги о четвертій тридцять чи четвертій сорок. Всіх розбудили, бігом отримувати зброю, готовність до будь-яких дій, до розгортання медпункту, до виїзду на будь-яку точку, яку визначать.
Був артилерійський обстріл. Це була друга батарея, в яких просто не було медика, він був відряджені. І нам поступила команда надати медичну допомогу. Надана перша невідкладна медична допомога, зупинка кровотечі і евакуація була. І ми це виконали завдання. Всі живі, слава Богу, всі приступили вже по новій до виконання своїх службових обов'язків.
двадцять першого березня я перебувала на вогневій позиції, і одна з наших гармат попала під обстріл. Командир передав, що командир однієї з гармат поранений, поранення ноги. І ну, я наклала турнікет і давлячу пов'язку, ну, так як потрібно все при наданні до медичної допомоги. Ми його на ношах доправили до санітарного автомобіля. В санітарному автомобілі я вже йому надавала, ну, таку вже більш медичну допомогу. Підключала до системи катетер внутрішньовенний, ставила знеболюючі препарати.
Наталії теж було потрібне знеболювальне, адже коли бігла, зламала ногу. Але вона терпіла, бо відповідала за пораненого.
Хлопець молодець, був в свідомості, свідомість не втрачав. Підтримували один одного, так як я зрозуміла, що коли я до нього бігла, я оступилась і в мене пошкоджена нога. Я розуміла, що в мене нога пошкоджена, мене було дуже, мені самі було дуже боляче.
Не шкодуючи себе, ви рятуєте життя, коли час не на години, на хвилини. За покликанням душі, ви військові лікарі, і для всіх солдат ви янголи земні. За наші серце биття ризикуєте життям, коли ми падаєм вниз, ви даєте нам силу, пекучу кулю лиху, витягаючи з ран, життя вдихаєте в нас, розправляючи крила.
Нас підкидало автомобіль санітарний, їхав по кочкам, по ямкам. Ну, ми справилися. Я його доставила до військового шпиталю, де передала його до рук уже медиків-професіоналів, вони його забрали. І потім, коли його вже забрали там на стіл, щоб знімати турнікети, надавати допомогу, я сказала, що мені теж потрібна допомога.
Вони спершу надають допомогу іншим, а самі готові покласти життя. На жаль, є втрати серед медиків і в двадцять шостій бригаді. Уже не проведе інструктаж, як раніше, Олена Безкровна, яка загинула на бойовому завданні на Харківщині.
Після таких втрат у серці здіймається полум'я емоцій, які на музику покладені у пісні «Помстимося». Ці слова загартувалися у вогні російсько-української війни.
Помстимося, помстимося, помстимося за дівчину, що забрали в шосту осінь, бо ту першу, що забрали ще у першу, відспівали і забули так не вперше.
Герої в білих халатах. Тепер так називають наших медиків, які, незважаючи на повітряні загрози окупантів і обстріли, рятують людське життя. Далі сюжет нашої Марії Кравчук про те, як змінилася робота житомирських лікарів в умовах повномасштабного вторгнення.
Сьогодні день тих, чия професія – бути захистом життя, День українських медичних працівників і працівниць. З нагоди цього свята ми поспілкувалися з завідувачем травматології та ортопедії першої міської лікарні Дмитром Гаєвським, який розповів про роботу медиків під час воєнного стану та нові виклики.
Роботи, звичайно, побільшало, і ці травми, <clears throat> травми, які пов'язані з військовими діями, вони загалом дуже відрізняються від травм мирного часу. В принципі, роботи збільшилось, тому що ці пацієнти потребують оперативного лікування і неодноразово. Роботи стало більше. Особливо в перші дні, коли почалось повномасштабне вторгнення, у нас було багато цивільних, які евакуювались з Київської області, <clears throat> з Житомирської області, з Малина були люди. Ну, на даний час ми також продовжуємо роботу, пов'язану з військовими діями.
Для підвищення кваліфікації лікарі проходили додаткові навчання, адже з військовими травмами багато хто зіштовхнувся вперше.
Доволі багато було різноманітних вебінарів, які організовували і колеги із Інституту травматології і ортопедії, а також дуже багато вебінарів, які проводили колеги з західних країн, Сполучених Штатів, <clears throat> з Ізраїля, які мали досвід лікування травм таких. Так. І вони нам дуже допомагали в цьому. Ну і зараз допомагають. Тобто ми маємо можливість з ними зв'язатись і <clears throat> показати свої випадки, проконсультуватися в них, що зробити, як зробити і так далі. Доволі багато гуманітарної допомоги. До нас приїжджали лікарі із Британії, привезли нам гуманітарну допомогу в плані апаратів зовнішньої фіксації. Ну і, звичайно, дуже неоціненно, що проводились і тут курси в Житомирі. Проводились, фундація Девіда Нота проводила курси Ну, по, саме по військовій травмі, по невідкладній допомозі.
За півтора роки активної фази воєнних дій багато країн відгукнулися підтримати міську лікарню волонтерською допомогою.
Гострої потреби немає, але буває, виникають такі потреби, які ми стараємося закривати або з допомогою адміністрації лікарні, або з допомогою волонтерської організації. До прикладу, це біоскло, штучна кістка, да, яка дуже допомагає в лікуванні хворих, має, там, має вона антимікробні властивості, ну, вона доволі дороговартісна. Да. Плюс металоконструкції для лікування пацієнтів, які нам стараються забезпечувати благодійні організації.
Пан Дмитро говорить, що робота медика у воєнний час дещо відрізняється від праці у мирний, а сотні операцій вогнепальних та осколкових поранень дали їм та усьому медичному персоналу унікальний досвід.
Кажуть, що війна – це дуже велике поле для вдосконалення. Да? І під час війни, ну, винаходяться нові методики лікування. Да, ми володіли ортопластичними методами, да, тобто закриття дефектів шкіри, м'яких тканин, пластиками, місцевими тканинами, пластиками з віддалених ділянок тіла. В мирний час на цих пацієнтів було мало.
Марія Кравчук, Юрій Грач. Спеціально для С Т В.
В Україні триває загальнонаціональна кампанія з вакцинації проти кору для дітей, які пропустили планові щеплення через тимчасовий переїзд чи виїзд за кордон або інших причин, повідомляє Житомирська ОВА. Загалом понад шість і п'ять тисяч дітей потребують надолужити щеплення проти кору в ході вакцинальної кампанії. Це діти віком від двох до шістнадцяти років. Одна дитина, яка захворіла на кір, може інфікувати сім-дев'ять дітей, які не мають імунітету. На сьогодні область отримала одинадцять і п'ять тисяч доз вакцини проти кору. Щеплення проти кору проводять в усіх районах області. Вакцинувати дитину та перевірити вакцинальний статус можна у сімейного лікаря. Інформацію щодо роботи мобільних бригад з вакцинації у конкретному населеному пункті можна дізнатися у центрах контролю та профілактики хвороб та департаментах охорони здоров'я в області. Нагадаємо, діти віком до шести років мають отримати одну дозу вакцини, після шести – другу. Якщо у шестирічної дитини немає жодного щеплення, проводяться дві вакцинації з інтервалом у місяць, йдеться в повідомленні. Тим часом правоохоронці продовжують затримувати злочинців. У Житомирі поліцейські затримали тридцятип'ятирічного наркозакладчика. У чоловіка виявили понад сорок пакунків з кристалічною речовиною, а частину партії встиг заховати у лісосмузі неподалік.
Уродженець Миколаєва потрапив в поле зору оперативників кримінальної поліції двадцять п'ятого липня на околиці обласного центру, який ніби щось вишукував на вулиці. Поліцейські зупинили його перевірити і знайшли десяток поліетиленових згортків з порошкоподібною речовиною, схожою на наркотики. Чоловік визнав, що пакунки призначалися для поширення закладок. Координати сховків та їх фото передавалися месенджерами замовникам після сплати ними коштів. Як з'ясувалося, він же встиг заховати частину партії наркотиків у лісосмузі неподалік. Відтак на місці, вказаному чоловіком, поліцейські виявили ще понад сорок пакунків з кристалічною речовиною. Правоохоронці затримали причетного та оголосили йому про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Нині вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Чоловіку може загрожувати позбавлення волі на строк від шести до десяти років з конфіскацією майна, повідомляє відділ комунікації поліції Житомирської області. У Житомирі судитимуть метадонщиків, які налагодили міжрегіональний канал збуту наркотичних засобів з півтора мільйонним місячним оборотом, повідомляє прес-служба Житомирської обласної прокуратури. Злочинне угрупування організувала п'ятдесятип'ятирічна жителька Черкащини, залучивши шестеро знайомих з різних областей. Вона ж забезпечувала постачання оптових партій метадону до Житомира. Кримінальні менеджери налагодили потужний міжрегіональний канал зі збуту наркотичних засобів та закладки сотнями залишали у досить людних місцях, дворах багатоповерхівок, під рекламними банерами тощо. Їх щомісячний прибуток міг сягати півтора мільйони гривень. Викрили злочинців у січні цього року, затримавши наркокур'єра з оптовою партією розфасованого метадону, призначеного для збуту. Під час обшуків інших співучасників вилучено готівку у різних національних валютах еквівалентом майже сто п'ятдесят тисяч гривень, банківські картки, телефони, ноутбуки та інше. Тепер злочинці постануть перед судом. А поки хтось наживається під час війни, інші ж роблять у себе допомогти державі та захисникам якнайшвидше закінчити війну. Марафон від Долини до Житомира хоче пройти ветеран війни Іван Халус, аби зібрати сімсот тисяч гривень для військовослужбовців дев'яносто п'ятої бригади. Про це він повідомив на своїй сторінці у Facebook. Нещодавно я дізнався, що мої побратими живі, воюють та потребують допомоги. Саме тому я оголошую збір коштів для моїх побратимів з дев'яносто п'ятої бригади. Терміново потрібні авто для евакуації, антидронова рушниця, Starlink та рації. Загальна сума близько сімсот двадцять тисяч гривень. Я розумію, що це дуже велика сума, її важко буде зібрати. В зв'язку з цим я вирушаю в піший марафон протяжністю більше як п'ятсот кілометрів, пише Іван Халус. Стартує ветеран війни двадцять сьомого липня з міста Долина та планує завершити піший марафон сьомого серпня у Житомирі. Щодня Іван планує долати близько п'ятдесяти кілометрів і обіцяє звітувати про своє місце перебування. Підтримати благодійну ініціативу колишнього десантника можна фінансово, на його сторінці є реквізити для донату.
двадцять шостого липня рятувальники Головного управління Де Ес Ен Ес України у Житомирській області отримали від гуманітарного штабу Житомирської обласної військової адміністрації гуманітарну допомогу. Це і вогнегасники, буржуйки та пластикові брезенти, повідомляє Де Ес Ен Ес області. З моменту повномасштабного вторгнення штаб постійно допомагає рятувальникам області найрізноманітнішою гуманітаркою для вирішення питань у забезпеченні життєдіяльності населення регіону, йдеться в повідомленні. І далі інформація для тих, хто планує власну справу. В рамках програми «Є робота» підприємці можуть отримати гранти для розвитку бізнесу. Для яких категорій призначена програма мікрогрантів та які умови, знає Марія Кравчук.
На Житомирщині вже двісті вісімдесят три підприємці отримали гранти для розвитку власної справи. Загальна сума наданих державою коштів склала понад шістдесят сім мільйонів гривень. Також Житомирщина війшла в п'ятірку лідерів регіонів за кількістю схвалених бізнес-проєктів, розповіли нам у Житомирському центрі зайнятості.
З першого липня дві тисячі двадцять другого року стартував урядовий проєкт «Є робота» мікрогранти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень на створення або розвиток власного бізнесу. За період від моменту започаткування такого проєкту на Житомирщині отримали позитивні рішення щодо надання такої підтримки двісті вісімдесят три на сьогодні вже роботодавці, тому що скористатись такою послугою можуть як фізичні особи без реєстрації суб'єкта підприємницької діяльності на по-, на етапі подання бізнес-плану та заяви, як юридичні особи, так і фізичні особи-підприємці.
Програма мікрогрантів розрахована на усіх, хто хоче почати чи розвивати свій малий або мікробізнес. Від підприємств для пошиття одягу, С Т О, хімчисток до кав'ярень, перукарень та пекарень. Кошти можна витратити на придбання обладнання, закупівлю сировини, сплату оренди, послуги маркетингу та реклами, комерційної концесії, лізингу.
В цілому найбільша кількість все ж таки, ну і більша їх третина – це торгівельні, ну, ті підприємці, які займаються торгівлею, оптовою, роздрібною торгівлею, переробна промисловість – це понад п'ятнадцять відсотків, сільське господарство також у нас отримують грантові кошти. І якщо говорити вже конкретно по тих роботодавцях, адже вони вже після отримання коштів є роботодавцями.
Кожен бажаючий має спершу скласти бізнес-план, подати документи через Дію та пройти онлайн-співбесіду в центрі зайнятості, під час якої потрібно буде захистити свій бізнес-план та очікувати на рішення. В межах проєкту передбачено, що центр зайнятості відвідує підприємців, які отримали грант.
Недавно відвідали роботодавців в Малині. Роботодавець, який власник студії оперативної поліграфії «Фокус». У період війни стали затребуваними шеврони, і він вирішив <clears throat> отримати грантові кошти для придбання вишивальної машини. Роботодавець відкрила гастробар «Поліський вареник», який запрацював у кінці дві тисячі двадцять другого року в Баранівці, підприємців і юридичну особу, які займаються переробкою деревини, придбали за грантові кошти щепоріз.
В рамках програми «Є робота» також передбачено грантове фінансування бізнесу для ветеранів та членів їх сімей.
На сьогоднішній день в Житомирській обласній службі зайнятості прийнято позитивне рішення по одній особі, це дружина військовослужбовця, там трошки інші умови отримання гранту. І е, так як по е, програмі «Власна справа» коштів можна отримати не більше двохсот п'ятдесяти тисяч, то по, для підтримки ветеранів та членів їх сімей можна отримати до одного мільйона гривень. Тому така дружина військовослужбовця отримала позитивне рішення і скористається такою можливістю. Близько п'ятисот тисяч їй буде виділено державою, але є умова, треба залучити тридцять, не менше тридцяти відсотків власних коштів для успішного на подалі розвитку бізнесу. Така особа у нас буде займатися вирощуванням зелені, салатів та павловнії.
З початку цього року за програмою «Власна справа» від жителів Житомирщини надійшло чотириста п'ятдесят бізнес-планів, сто шістдесят з яких було підтримано. Сума гранту, яку отримують цьогорічні переможці, понад тридцять вісім мільйонів гривень.
На сьогодні це все. Я бажаю вам гарного та тихого дня. Пам'ятаємо, що спокій для нас забезпечать українські воїни. Тож не забуваємо допомагати їм та донатити, аби пришвидшити нашу перемогу. Побачимось, бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні! Героям слава! У п'ятницю двадцять восьмого липня температура максимальна вдень плюс двадцять три, вночі плюс п'ятнадцять, вологість повітря від сорока одного до вісімдесяти одного відсотка. Вітер західний два і чотири метри за секунду. У Житомирі небо буде ясним з самого ранку, ввечері затягнеться хмарами, без опадів.